Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Яка столиця Австралії? Канберра. Хто намалював Мону Лізу? Леонардо да Вінчі. Який хімічний символ золота? Аурум. Який газ використовують рослини для фотосинтезу? Вуглекислий газ. Скільки континентів існує у світі? Сім. Хто написав Ромео і Джульєтту? Вільям Шекспір. Яка найбільша тварина на землі? Синій кит. Який елемент має атомний номер один? Водень. Яка найменша одиниця життя? Клітина. Підписуйтесь, і я поділюся секретом, як зробити тости за смаком як піца.